Добрий вечір. Я з України. Із тієї, друзі, країни, де ще вчора ми горя не знали. Говорили, сміялись, кохали, укладали малечу до ліжка, приміряли плаття, босоніжки, бо вже скоро весна, а там літо. Море, сонце, гори й квіти. Ось-ось з вирію ждали лелек, в мріях так забігали далеко. Дітям на ніч казку читали, ЗНО й випускного чекали. Добрий вечір. Я з України. Із тієї, що ворог в руїни перетворює місто за містом, наче там на Росії їм тісно. Із тієї в метро, де малеча тулить голову мамі на плечі, щоб під вибухи якось заснути, щоб ті вибухи тільки не чути. Із тієї в лікарню, де діти стали бомби із неба летіти. Із тієї, де скоро лелека, із країн, повернувшись далеких, не побачить гнізда на хатині, бо нема ні гнізда, ні хатини. Із тієї, де плаче дитина, бо сирена гуде щохвилини. Із тієї в руїнах, де школа, у осколках ракети довкола. Добрий вечір. Я з України. Із тієї, де рвуть джевеліни, із тієї ворожі, де танки палахтять у вогні на світанку. Із тієї, де діти за матір, із тієї, де брат йде за брата, із тієї, де батько за сина, і за щастя своєї родини. Із тієї, де йдуть воювати, бо не можна усе це віддати. Із тієї вдягають де берці, із тієї, де вірою в серці захищають своє таке рідне, щоб було воно славне і гідне. Із тієї, де вишня розквітне, із тієї, де знов буде літо, із тієї, що встане з руїни. Добрий вечір, я з України.